Вирішила, що я буду знімати у Брукхевен. Тут дівчинка якась біля мене стоїть. Проти у мене є якийсь дім. Ось мій дім. Так, в мене є преміум. Преміум. Віпас. На жаль, в мене немає поки що. Бо в мене тільки 9 робуксів залишилось. Ну, так, потратила я їх. <laughs> Так. Тут така в мене квартирка. Якщо що, то цей преміум, він стоїть 200 робуксів. Так що треба купляти 400 робуксів. Бо мама мені купила 400 робуксів і там залишилось тільки 9. Хоч я більше ні на чого не тратила. Ну, ось так. У мене фишка. Так. Іду я в цей дім. Так. Я по можливості ще буду знімати Току Боку. Але у мене канал буде називатися Ігри, просто ігри, бо я буду знімати різні ігри. Ще може машину я не буду знімати, звісно. Така в мене ванна, роблю рум-тур. Така в мене ще кухонька є тут, стілець, де їсти потрібно. Це що в мене є в холодильнику. Отак. У мене ще є басейн. Що? У мене є джакузі. А там в мене басейн, знаходиться під низом, під цим стеклем. Але там я буду завтра все робити. Дякую. Що? Ось. Добре. Зараз покажу цьому найголовніша кімната це ось ця. Тут ще є такий вид на таку кухню. Я така гарна своя. А зараз покажу інші кімнати. Тут такі для дитини. Ой. Ось теж накривається така полички з книжками. Ось такі. Ось. І ось так ще для дорослих.
Зараз тільки 4 ранку. У мене є отакий скін, але це мій не справжній скін. Тут його можна зробити, що безплатно. На за робукси можна скін робити. Ось так що є. Так. Ось. Такий у мене скін. У мене ще є ноготочки. Сейчас покажу, де взять ноготочки. Тут заходимо в отдел з футболками. Тут вот такі тоже ржачні штуки. Тут потом тоже різні є. Ось є різні. А що даже ще є? Все, тобто всі різні.
Я хочу.
Чупа-чупс.
Ді.
Два.
Два.
Три.
Два.
Два.
Да. Мама, мама, грибуть.
Тільки я не буду чупа-чупс.
Все.
Відкривай тільки собі. Хай мама тільки тобі відкриває, я не хочу.
Мама, на вулицю. Мама, на.
Так. Ну, ось так. У мене все виходить. Так, де мої ноготоки? Де мої ноготочки? Мені срочно надо мої ноготочки. Тут ще є такі ноготочки. Що такі голубенькі? У мене набухає будуть голубенькі. Короче, зараз я вам ще покажу город. Вот так, короче, иду. Хожу. У мене тут є така тераса. Я покажу, де у мене басейн, я ще обіцяла. А тут там у мене гараж, там можна машину. У мене нема машини, то можу показати. Що в мене там машини нема. Ну, а що басейн. Опа, басейн, бачите, це басейн. А так, якщо я беру, то я просто так, ви бачите. Тобто якийсь пулінг. Пулінг. І щось для булінга, типа. Короче, вот тут написано, я ищу маму, потому что я, ну, вона, ця девочка вже нашла маму. Вот. Надо тут написать Б. Рук. Х.
В Брукхевен. Зараз тут написано Брукхевен. От що тут є, не знаю, короче. Ну, потому що я собі нікого не ищу. Вот. Тут є у нас така типа стейка. Не знаю, як це можна назвати. Це помещение. Тут еще парковочка есть. Короче, тут даже можешь на себе. Дай-ка я видео снимаю вообще-то. Тут мы открыть дверьку. Ну так, без этого пройти. Тут такі, короче, тут есть. Короче, на продовження вже буде в іншій серії. Всім пока. І ставимо лайки на це відео. Так, це виходить в Ютубі, але я взагалі знімаю в Тіктокі. Зараз покажу свій Тікток, щоб на мене всі підписувались із Ютуба. Ось мій і Тікток канал. Ось он. Весь можете подивитися. Тут ось з малюванням є відео. Ось. Якщо захочете. Ось, ну такий він довгенький аккаунт. Якщо не звертайте уваги на мої.
Просто Люба с самого начала чувствовала, что я не люблю.
Короче, да, у мене тільки один аккаунт є. Це оцей. Ось він, типу, я нажимаю, типу, нічого не происходит. Все отак от. Вот. Всім пока. Я закінчу на цьому моменті. Всі не забуваємо підписуватися на мій TikTok канал. Всім пока!